Загін. Наш девіз. Загін. Наш девіз.
Ми разом сюди примчали. Будь слухняним, ми старались. Ми не бились, не ганялись. Ми співали пам-парам. Гей, потише, аби як чого не вийшло. Бо інакше, бо інакше. Будем шишки собирать.
Загін. Наш девіз.
Мы ребята все любим.
Загін. Наш девіз.
Ми хлопці, дівчата найвищого класу, сучасного стилю, майбутнього часу. Комп'ютером дружим, планшетом на ти, неможливого в світі для нас не знайти.
Загін.
Смішарики!
Наш девіз.
Раз, два, три, чотири, ми крокуємо всі знов. Смішарикам дай дорогу, хто йде, ми йдемо, весело ми живемо, сумувати ніколи, бо йдуть канікули.
Загін.
Веселка!
Наш девіз.
Як веселки кольори, нерозлучні ми завжди.
Загони на урочисту лінійку, присвячену відкриттю першої табірної зміни, вишикувані.